Привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять першого року. Ну що ж, хлопці, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте продовжувати. Продовжувати я хочу, звісно ж, зі збору ось такої дідовської, дідовської машини. Ну, всі ми знаємо, що це вольвешник, так що давайте казати правді вічі. Це Volvo. Будемо його сьогодні будувати. Теж незвичайний, теж тюнінгований, і я сподіваюся... А ну, давайте глянемо, до речі, відразу, мені просто цікаво. А, так, а на нього немає. Блін, я чомусь сподівався, що на нього буде якась тюнінгована, ну, типу, тюнінгована там деталі, якісь ще щось. Вообще нічого немає. Да. Ну, зовнішнє. Тому, походу, ми цю дідовську машину реально будемо робити дідовською, але з приколами в виді тюнінгованого двигуна. Дід буде в шоці, коли я віддам йому цю тачку. Точніше, продам. Тому що ми її купували, хто пам'ятає, на аукціоні. Тому я її продам діду якомусь. <laughs> Ну, а кому ще потрібна така стара Volvo? Ну, я не знаю, крім дідів, кому ще вона так потрібна. Ну, зараз ми її, звісно, зробимо як ласточку, конфетку якусь прям. Але все одно, ну, типу, зараз ніхто б її не купував. Я б купив би собі, скажу так. Ну, я не дід, але я собі купив би таку Volvo. Мені б хотілося б мати, але всі ми знаємо, що але ці машини дуже сильно ржавіють. А ржавіють вони вже із-за того, що вони старі просто-напросто. За ними потрібен догляд да догляд весь час. Це не просто машинка, яку ви купили і думаєте, а, все, нічого з нею робити навіть не потрібно. З цією машиною потрібно дуже багато чого робити. Давайте відразу кузов е, відновимо. Тому що купувати все підряд я не хочу тратити свої кошти на це. Я краще потрачу кошти, коли буду тюнінгувати двигун. Отам я готовий тратити свої кошти. А на ремонт кузова можна і якби восстановити його. Те, що ми зараз і робимо. Відновлюємо кузов. Все. Всі деталі, які зумів, ті поставив. Зараз будемо дивитися, що мені ще прийдеться докуплювати, а мені явно прийдеться щось докуплювати. Угу. Цієї деталі в нас немає, цієї теж немає. Вікна то точно всі прийдеться купувати. Диви, бампер навіть вдалося відновити, нічого собі. Не завжди тут бампера відновлюються, тому я... Ой, ні, все. Права двер до побачення сказала.
Е, так, добре. Пішли. Пішли купувати на це Volvo скло, фари, фари, дзеркала. Задні... Ні, задні в мене є двері, в мене немає лівого крила. Лівої передньої двері, правої передньої двері. Переднього бампера немає. І деяких вікон немає. Навіть не деяких, я б сказав би, а всіх вікон немає. Так, фари. Диви, які нові, прям блистять. Але колір у неї якийсь такий гамняний. Ну, він сам по собі гамняний, якби. <laughs> Коричневий. Тому я, мабуть, буду щось зробити з цим. Я буду змінювати її колір на якийсь більш яскравіший. Ой! А як це? Я не купив це скло? Зачекайте, я ж купляв, здається, це скло. І на що ти сіло? Я, я случайно нажав, блін, а він взяв, різко перемістився і сів. Да, я скло все купував скло, так що я думаю, що в мене таке галіме туди перемістилося. Е, може ми зробимо його типу корчелиги, ці, цю дідовську машину? Я просто чого кажу корчелигу, бо не хочу ставити сидіння стандартні. Я хочу поставити якісь прикольні там, типа з ковшом. Давайте глянемо, які тут є ковшові такі сидіння. Е, так. Ковшові. Ну я бачу беховські всі ковшові сидіння. Давайте від е сорок шість поставимо. Я думаю, їй піде е сорок шість, два передніх таких сидіння ковшових. А всі інші будуть уже стандартні. Ну, ззаду маю на увазі. Оцей диван стандартний. Руль я теж заміню. Не хочу я оце стандартне кермо його. О, да вони стали як рідні просто. <laughs> Так, давай, вийди. Да, диви, реально стали як рідні. З боковою підтримкою. Є тут якийсь руль такий прикольний, типу Момо щось, типу, або ще якісь там приколесні. Походу, що немає. Походу, прийдеться вибирати з того, що є. Ну, я отакий би взяв. Оцей мені подобається. Бо з логотипами якось не те брати. Якби там логотип... Логотипа не було, там, наприклад, Ягуара чи ще щось, то да, я розумію. А так, тут всі з логотипами. Да, тут всі з логотипами, тому візьмемо звичайне, звичайний руль. Звичайний той, що я якраз і показував вам, де він. Е, ось це він, да. Отакий буде тут руль.
Так, кермо є. Ну, мені здається, прикольно дивиться. Вона, знаєте, на що похоже? Е, це вже машина якась як дріфтерська, типа. Спереду такий руль, ковші, там всі діла, а ззаді нічого немає. Ну, обично там дивана навіть немає, але ми поставили, тому що нам потрібен диван. <laughs> Для того, щоб її продати дорожче. Так, давай, давай фарбувати. Який її фарбувати? Ну, жовта в нас уже тільки що була машина. Давай її в якийсь... Давай в червоний. От червоний прикольно дивиться на ній. Мені прям подобається червоний колір такий. Ну, на цьому автомобілі. Тим паче, тут, здається, на бампері якомусь, чи то задньому, чи то передньому, була красна, червона така полоска. А, вже немає, ладно. То мені щось показали, що там було щось. Ні, ну прикольно ж дивиться. Я думаю, що прикольно. Мені навіть подобається. Такий руль, типу цей салон БМВшний. Ну а як по-другому? Як по-другому зробити цю тачку настільки прикольною ззовні і всередині також. Ой, все. Давайте. Є в нас там коробка, да? Да. Коробка в нас є. Так що прийдеться від'єднувати, піднімати на підйомник. Туруруруруруруру. Погнали. Давай, карабас. <clears throat> Мені знаєте, що ще цікаво? А які тут двигуни? Серйозно? Варіанти замін вообще немає нічого. Тобто тут жодного двигуна не можна замінювати. Тику, тільки тику. Тику, да, тику. Тільки стандартний двигун. А, я думав, що цю тачку ми зможемо зараз зробити якоюсь супер-супер прикольною. Там, не знаю, ві вісім, блядь, поставить на неї. А оказалось, що не можна на неї ві вісім поставити. Тому буде на стандартному своєму двигуну, але тюнінгованому. Ну, я маю стандартний той, який в ній йшов, штатний. Так що такі справи. Добре, хлопці. Все, я зараз його там потихеньку чик-чирік туди-сюди. Хоча, знаєте, я можу навіть не виключати, бо тут, в принципі, нічого такого і немає. Що чик-чирік. Тут, блін, один блок і, здається, навіть поршнів немає. Чомусь мені здалося, що навіть і цих немає. Немає поддона, але зараз глянемо. Ні, здається, нема поддона. Да, нема поддона тут. Тому, більш за все, да. Так як я і казав, немає навіть поршнів. Ех, добре. Добре. Давайте відновимо. Хоча дви... коробку мені не потрібно відновлювати, я буду на тюнінгованій. Так само, як диск зчеплення. А от колінвал — це хороша штука, його, не, його тільки купувати треба. Так само, як і оцей блок. Блок циліндрів.
І погнали! Все, зустрінемось, коли зберу цей двигун уже по максимуму. Ось ми і зібрали. Знову. Причому дуже швидко зібрали. Я б не сказав би, що прям так довго я його збирав. Що там капець-капець. І що? Зараз ми його ставити не будемо, звісно ж. <laughs> Чому не будемо ставити? Да тому що буду розбирати зараз колеса. Буду розбирати всю цю підвіску, оце все, блін. Це не пару минут, це, блін, пару годин. <laughs> Да ладно, я жартую. Це дуже швидко зараз розберу і зустрінемось, як тільки почну збирати підвісочку. І так, продовжуємо. Продовжуємо нашу збірку деталей. А нам тут багато чого треба ще зібрати. Да, погнали. Сальники всі. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу, полегче. Блін, взяв рульову рейку, поставив, блядь, саму хренову. Я й не бачив, що її нельзя. А, подождіть, а по-моєму, деякі рейки рульові можна робити. Можливо, я не зумів її зробити нормально, тому в мене вона і получилася дуже погано. <laughs> Да. А збирать, збирать, мені, чесно кажучи, набагато проще, аніж е, цей. Аніж, я не знаю, розбирати, можливо, автомобіль. Збирати навіть більше подобається, аніж розбирати його. Ну, в деяких автомобілях є така штука, що мені от не нравляться там, що типа дуже дофіга задньою подвіскою треба заморочитися. Ой, коротше. Таке, таке буває.
Так що, да, такі справи. Ну все, я продовжую. Продовжую збирати, зараз все побачите і підключусь, підключусь, точніше, коли вже буду цей. Подожди, а чого воно не захотіло мені це? Коли вже буду дивитися, наскільки сильно ми прокачали наш автомобіль. Блін, я зараз якоюсь такою фігньою займаюся, наче я ото сплю. <laughs> Я в тому плані, що тисячу раз одне й те саме тикаю, блядь. Не можу ніяк натикати. Так, все, продовжуємо. Настав той час. Настав момент X. Ронять сюди цей <laughs> двигун. Погнали. Все, двигун на місці. Блін, ну двигун, до речі, непоганий такий. Блін, нащо я його опять витягнув? Я хотів просто гусля, гусь убрати звідси. Двигун такий, до речі, непоганий, блін. Чотирьох... Е- не знаю, як це, чотирьохциліндровий, блін, але прикольний. Я не знаю, скільки в стокі. От скільки тут в стокі? Мабуть, сил сто, да? Да, сто двадцять шість, я не прогадав. Ну і ми його прокачали, ну, мені здається, десь максимум триста кінських сил. триста кінських і десь триста так само моменту. До триста або до чотириста моменту. Не знаю, подивимося вже, коли, коли будуть всі відомі мені результати. Так, давай. Піднімай, треба коробку ще поставити, цей кардан поставити, і тоді, і тоді можна буде вже приступити до цих. До, як його, до коліс. Тому що колеса я на ос-, на остаток залишаю, не хочу його щас з колесами гратися. Я хочу тут теж якісь прикольні поставити, тому я не буду вас дуже довго мучити. Я відразу знайду ті, які мені подобаються, і відразу сюди їх і поставлю. Щоб ви не чекали. Та що це таке? О, все, закручується. Е, Щоб ви не чекали дуже довго, тому що інколи я досить довго вибираю колеса, не знаючи, які, які дійсно потрібно поставити. Е, які хороші, які погані, тому таке буває, да. Таке зі мною буває. Стартер, коробка передач, ні, все.
Кажись, е, всі наступні дії залишилися у нас тільки з-під капота. Да, все. Все доступно тільки з-під капота. Тому пора опускати цю ласточку дідову. Реально, дідова ласточка, можна її так назвати. <laughs> Зібрав для діда автомобіль. Тому що дійсно ця машина прям, ну, дідовська вона вже, блін, давно вже стала дідовською. Але жалко, що їх не випускають більше. Я думаю, що всі б зраділи дідусі, у яких були такі машини, блін, щоб заново пустили цю машину. Прям. Корпус, о, випускний колектор, да, мені потрібен. І буде потрібний мені тут е, цей фільтр треба буде ще купити тюнінгований. Жалко, що тут немає цей. Диви, не поняв, а чого я не можу. Гідравлічний блок. А, все, точно, він же ж тут не продається, він в електроніки продається. Е, жалко, що тут не можна поставити на кожну машину, знаєте, Stage три. Я б, типу, хотів би, щоб так можна було б робити. Але, на жаль, гра сама вирішила, ну, точніше, розр... ті, хто її розробляли, що не можна на кожну машину ставити stage. А було б прикольно. Було б прикольно подивитися, як цей вольвешник на стейджі цьому. Stage три, блін, починає валить просто. Так, а що я поставив? Гідравлічний, а, гідравлічний я поставив, і потім треба оцей буде, да. Так, ну що, ставимо. Все, двигун тепер ми не зможемо ніяк зняти, тому що глушитель не дасть просто зняти двигун. І це дуже добре. Залишиться нам тільки купити фільтр. І купити нам... А, колеса, колеса залишаться. Блін, саме головне залишав... залишив на остаток. На кінець. Так, бачки туди-сюди і фільтри, давай. Фільтр. Фільтр нам надо. І, мабуть, швидше всього, що там скоби потрібні будуть до цього. До цієї кришки верхньої фільтра. Да. Потрібні будуть скоби, я вже бачу. А, ні. Ладно, мій глаз не алмаз. Я хотів сказати, що в мене глаз алмаз, але, походу, я помилився. <laughs> Не потрібно тут фільтру, на фільтр скоби. Ну і чудово. Не потрібно, так не потрібно. Я навпаки тільки радий, що не потрібно. Так, блок живлення. Ні-ні-ні, фільтр ні. О, чотири таких. Блін, треба їх накупляти дуже багато, щоб кожен раз не купувати з самого початку оці всі предохранителі, а просто вже ставити їх відразу. Правда, вони швидко закінчуються, тому що їх дуже багато потрібно, але ну, нічого страшного. Так, і кришка мені потрібна. Де тут криш? Ось кришка, да.
Ну все, колеса. Колеса залити рідину і можна на діностенд провірити, наскільки дідовська тачка стала <laughs> мощною. Я думаю, що вона достатньо мощною стала. Ми її явно прокачали, блін, так непогано. Вона должна з місця рвати просто. Буксом іти. Так, все, давай, жидкості. Заливаємо. Все, хлопці, повернуся, коли вже будуть колеса, коли ми будемо стояти на діностенді. Так що не тікайте, пару секунд, зараз все буде. От що я можу сказати, тут я тупо не помилився, щоб ви розуміли, з першого разу відразу знайшов колеса, які потрібно. От прям на них вона дивиться бомбічно, ця Volvo, просто гляньте. Давайте я її на вулицю краще вижену, щоб е, краще було видно, там все ж таки світло по-іншому падає. Блін, ну реально бомбічно дивиться, а? Мені прям нравиться, і красний колір, і такі дісочки прям стильові. Ну все, я все зробив. М, ідемо на діностенд. <laughs> Ідемо провіряти просто, наскільки ця машина стала мощнішою. Погнали. Походу, із-за того, що не можна більше ніяк її зробити мощнішою, в нас тільки виросло на шістдесят, на сорок вісім відсотків мощність і на сорок три відсотки крутящий момент. Тобто стало сто вісімдесят п'ять мощності. Ну, я говорив, що десь приблизно двісті буде. І триста моменту. Я думав, буде чотириста. Ладно, не получилося, що гадалося, що бажалося, але все одно, послухайте просто, як вона вже звучить. Прям мощно звучить, конечно, ця машиноч... машинка. Ні, виглядає прям вообще бомба. Мені такий кирпич подобається, от, чесно кажу. Volvo сімдесят це, по-моєму, чи яка це там. Ну, чесно, зараз не пригадаю, яка це Volvo, але мені подобається. І виглядає, і виглядає, і покрашена бом-, бомбічно так, коротше. Просто пушечка получилася у нас в цій серії. Е, так що, хлопці, дякую всім за перегляд. З вами був Atomplay, і в наступній серії ми будемо збирати оцю лайбу. Так що обов'язково, обов'язково подивіться, як я буду збирати B M W. Так що ось такі у нас справи. До нових зустрічей!